А, интересно, мене хтось слышит? Кто-нибудь, отзови, а- отзовитесь! Так, ра- радіоволна йде. Ой, ще трохи зламав. Бліна. Ночь. Я не хочу спускатись, бо зараз, як завжди, появляться монстри. Може, лучше мені тут подождати? Не знаю. Е, ай. Интересно. Ой, ой, як я боюся! Ой! Люди! Спасите! Я боюсь пригати! О- Ого, це ще вище. Вау, та динаміт. Ого, прикольно. Я тут, если что, вот такого його поставлю. Ой, ні, я боюся! Я вообще дуже боюсь. Все, динаміт. Куди тебе поставити? Тебе треба лучше викинути. М. Може, до тебе связь така погана. А, ой, як я боюсь. Ой, як я боюсь. Головне, щоб тут не, за- не спавнились монстри. Ой. Не знаю. Не знаю, що мені робити. Я вообще. Ой, як я боюсь. Ні. О, о, зомбі! Ходячий мертвець, ходячий мертвець! Уже перший. Все. Эпидемия началась. Поняв. О. Прикольно. Як ступеньки. Не падай куди не надо. Ой, блін, а! Кристал якийсь, да? Це, це кристал якийсь? Вау, интересненько. Хм, интересно, а скільки выживших? Ну, я знаю, наша деревушка, наверное, не пострадала. Но не знаю, хух, що я, що хух, що в мене дом бункер. А не якийсь там такий, що його можна як це, це зламати. Блін, це такий самий священний камінь. Може, він теж в мене ізлучав ен- цю енергію. Прикольно, може при, при, при змінити. А! У. А, я став призраком. А, блін, я не можу ні на що нажати. Кошка не може даже зайти. О, нажав, блін! А! Кошка, заходь, заходь! А, даже я не можу пройти. Блін. А. М. Вау, интересно. Де я там впав? О, що це за яйця? Що за вещи? Це мої вещи всі. Ура! Блін, а. Интересно. А если як я міг стати призраком? Вообще интересно. Я до блок Т, і що, до блок Т, то я можу туди піднятися. Що там? Люди, помогите! Нікого.
Блін, интересно. В принципі, мені интересно, може, надо на саму найвищу дамбу піднятися із цим камнем. Люди, помогите, СОС! М. Трун, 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 трун. Сигнал є, ура! А, интересно. Ть. Ой, ой, як важко. Тихо, я не можу літати, я, я не призрак. Як це таке возможно? Може, якийсь вірус на мене вже є, що я можу возрождатись як зомбі? Ні, ну в принципі, ні. У мене зараз сработав би датчик зомбі. Так, интересно, надо включити камеру наблюдения другу. Ого, да, я не зомбі. Прикольно. Де він? Ні. М. Блін, у мене там стільки було бронюки. Фу, що нікого нема, треба поспати. Якщо я ще й можу. О. Ай, не можу. Лучше б ще може лягти. Ні, не хочеться. Так, мені де все зараз порозстріляти. А що за. Що за яйце? Д- Де воно? Що? Я кинув яйце, що таке тут? Що таке произошло? Ну, наверно, що не щось хороше. Прикольно. Так, оце все має бути отут. Броня має бути надіта. Тихо, де моя вся броня? Де мій... О, шлем хоча б є ще. Ура. Прикольно, як я вижив, як я вижив після такого падіння. Ой, після такого падіння, да, я став призраком. Ну як я міг зміг вижити? Вау. Блін, а ну що ця дверь проклята? А! Чорт. Интересно, интересно. Може, вони оцю змогли, може, вони наковальню змогли розрушити? А, якщо я не можу, то я то, то і вони й теж не зможуть. Ну мені взагалі интересно, як вони могли так зібра- забратись? Житель! Ти мене бачиш? Він на мене дивиться. Я, я з ним можу поторгуватись. Ні, не хочу. Лучше на батуті поки попригаю. А, це міні-батут, ой, який він хороший. Ну, зараз пригнемо з вишки. Так, давай срабатуєш. Вуху, як високо. Уху, уху. Ой, я вже даже може скоро буду боятися буду висоти. Ой, треба бігти, точно. Може піти в комп пограти. Не знаю.
Кльовий ліхтарик такий. О, ліхт... <laughs> ліхтарик. У цьому може попробувати все сломати, все. Ого, прикольно. Тут йде такий білий світ, а тут йде такого. Може, ще це стекло зламати? Блін, тепер не буде біле йти. Интересно, а що це таке? Кошка, ти не знаєш? А, кошка, <laughs> кошка, ти не знаєш? Блін, я вже даже сам собою почав говорити. Ну, стояти, ой, сука, стояти, да, лежати. Поражаюсь. Блін, а що жителі якісь тупі, не хочу даже собирати нічого. А, води нема. Хто, интересно, її висушив? Вау, скільки народу в мерії. Прикольно. А чого так багато народу в мерії? Це що, вони всі собралися в мери йти? В мери йти і в президенти? Ой, скільки багато вас. А ну дай, дай, дайте я на третій етаж піднімусь. Там хтось є. Вау, скільки їх. Ні, ну це. А, фу, як ви мене задушили. О, о, як больно. Тихо, якщо я вже ж впадав, так що в мене є вже інтелект до падання. Да! Я вже вмію падати, щоб трошки восстанавливали жизнь зразу. Ай, літуча миш! О, що, що тут в сундуках? Пусто. Вони вообще даже ходять, блін, в одній одежді, не знаю, які вони странні дуже. О, під навесом по прикольно. Тут же нормальний. Интересно, а тут щось є в сундуках? Може, тут хтось хтось забрав? Не знаю. О, ні, тут ще ніхто не вийшов. Блін, і тут хтось вже забрав, навірно, що. Ну як це може бути? Ой, вже трошки похмуро стає. А ні, біло. Ай. Даже боюсь на ту вишку вже підніматися. Лучше на саму найвищу вишку і прокричати, хто там є. Интересно, як цей блок ламається быстро? Ого, як быстро! Тихо. Тудун, тудун. Блін, я хочу по- мій любимий батутик. Уху! Ай, колись, може, ще вечеринку я устрою. Коли виживші прийдуть. Все, останній раз з цього пригаю і йду на супервелику вишку. О, о, давай, я хочу пригати. А, а, а. Блін, це прям дуже похоже на слізень. Слі слізня. Слізень! Ду-ду. Ого, блін, а я вже даже не знаю. Три, чотири блока слізі. Раз, два, три, все. Прикольненько. Жалко, що зараз нікого нема. Хто тут зривався? Вау, мені дуже страшно туди, в ту яму йти. О! О, з такого самого камня ж мій дом построєний. Може, його попробувати треба зламати.
А, бду. Ой, не можу. Дуже важко. М, Надо прям кірку якусь. Ні, даже кіркою, наверное, що. А я знаю, що це за камінь. Ми вже вчили у, на трудовому. Ой, да, на трудовому. І це я помню. Ой, не можу вилізти також вискрібатись, хоча це дуже хороше для вишкрібання. А, я вже тут дев'ять минут, невірно, що стерчу. двадцять. Ой, ой! Ай, як больно. Павучий глаз. А, не хочу ще їсти. Все, давай тако вперед дивимося, все, вниз не дивимося, не боїмося висоти, все. Зараз переборяємо, зараз переборяємо страх. Все. Мій страх зараз буде подолан. Я не бачу, я нічого не бачу, все, я до небес не доходжу, все нормально. Я боюся дуже. Я дуже боюся, я дуже боюся, я дуже боюся. <laughs> О-о-о-о-о-о. О, як тут важко йти. Вау. Прикольно, тільки не треба як сто разу впасти з тої проклятої вишки. О, як важко. Ого, як далеко цей світить. Интересно. О, фух, не надо боятись, Павлік. Уже все нормально. Вау, як кльово, як кайфово прям. О, о. Не хоче вишкрібатись, дуже сли- слизько. А, вже десь десять я тут минут. Вау, прикольно. О, скільки тут народу вже зібралось. Интересно, а як так багато народу? Вчора то було так мало, ой, позавчора було так мало, що що. Ха-ха, називається, да, житель? М, Да. Прикол. Приколик. Земля і гравій. Ой, піщаник чи я. Ой, стаття. Дідю. Тихо, а він, він що, міняє цвет, коли падає? Интересно стало. У мене він щось не міняє. Казали, що він якось як хамелеон міняє цвет, коли падає. Так, три, чотири, п'ять. Блін, жалко, що нема в мене лопати. Так, не, не як поставимо тебе. А ну давай йди. Раз, два. Приколь. Така буде як вишка. Що, ого, який огромезний дом. Ого, яка маленька ущелинка. Ой, ледь, ледве проліз. Блін, а вони взагалі якісь ліниві. Даже не собирають. Ай, за це я їм вікна повбиваю, позабиваю. Все. Ну йди ти хто пекаря бачу, ну йди пекарі. Сажай давай, або це, ж- це ж не твоя професія.
На, кошечка. Кошечка? Кошечка? Блін, моя рижа маленька кошечка. Ой, скільки тут народу, я не можу. Ні-ні, його треба вже тут виселяти. Ну що ти, блін, мені закрив двері? Ну, гадіна, о, гадіна ти мер такий. Ой, ти ж, хто ти там був? Ох, ви ж таки, о, прикольно, як їх бити. Ой, ой. А якщо мене посадять за це в тюрму? Або ж зомбі-апокаліпсис, ніякої тюрми. Ей, мішай його б'єте. Хенді хох. Пушку убрав з мене. А! М, пішли. Вони ще й на кришу даже забираються. Вас треба в тюрму саджати. О, зараз, д-д-ж, блін, житель, ти мені помішав. Ду-ду, ду-деш. Вау, прикольно, як в них стріляти. Так, так. Ні, не буду зараз патрони витрачати. Все, все, стріли не буду витрачати, або і так в мене їх багато. В мерію підемо, в мерію. У Білий дом. Ні, хоча він сірий у нас. <laughs> Так, интересно. Уже тринадцять минут пройшло з того часу, як я з вишки піднявся. На саме вищу. О, тихо. Блін, а ви вже пішли звідти. Ну що ви скільки іспортили? Так, он дом мій дом, надо позначку там зробити. О, не достав. А, ду-ду. Блін, я перестав вообще-то. Ой, перестав, да, попав. Хм, интересно, куди йти? Я ж подоход. Що, як больно! Паучий глаз? Ні. Хто буде паучий глаз? За сім ізумрудів. Держи, давай мені сім ізумрудики. Давай. Ти ж такий, я тобі дав, давай сім ізумрудів. Вообще, люди, я йому дав паучий глаз, я йому сказав, всі сім ізумрудів, він дав. І він каже: ні, я не хочу, а ну давав мені сім ізумрудів за паучий глаз. Чим ти вообще торгуєш, ей? Не дає даже спитати. А, тупий. Зараз зламаю. Так, буду, буду ламати мечем. Або це ж тупо. Зараз якось тріщинку зроблю. Тільки треба тако відходити, а там же ж лава. О, ой, я сломав! Ні! Я боюсь, я боюсь. Це не я, це не я. Покажи на свій меч, ушкодина велика. Ха-ха. Мене можуть реально засудити. Треба в цей луч влучити.
Бля! Котяра, пішли в мерію, там переночуємо. Щоб нас зараз там монстри не схавали. А ну дайте мені теж пройти. Все, закрили, да? Молодці. Так, де лестница? Мені надо на лестницу. Мені надо на самый последний этаж. Я хочу зараз монстрів попристрелювати. Я охотник на монстрів. Самый известнейший, кстати. Ви теж вже розучились, ой, розумієте. Отак, я зараз буду ходити на монстрів. Я буду як міліціонер. А ну. А ну, почувствовали, що щось там небезопасно. Сади. Тупий житель. Почти. Ду-ду. А він вообще якийсь тормознутий. Я попасти не можу. Ура, попав. Блін, а то він вообще якийсь навколо того пригає. Навірно, що щоб був. Щоб був дощ, щоб був дощ, треба полити урожай. <laughs> Да? Интересно. Интересно, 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 коли вже ж будуть монстри. А ну що там таке? <gasps> Ой-ой. Надію, зомбі не такі аж розумні. Може, даже може ще лазити на лестницю, вау, ні-ні. Це я надію, що не буде. Так, в мене ще багато стояло. Ого, скільки стаків. Ого, до кріпер. Блін, не попадаю. О, зомбі. Мій самий найзліший враг. Ну, мені інтересно, чи пауки до мене там так доберуться. Интересно, тоже в цей сховався житель. Пожар! Люди, пожар! Блін. Мою хату, интересно, не спалить. Ні, наверное, що. Тихо, а я спомню. Я помню, коли я, мені строїли дом, вони, вони сказали, з якого матеріалу вони строять. Це бед... Це бедрок! Интересно, бедрок він ж їм? Ні, ну мені за свою за мою за мого колегу. Ого, кльова, як можна стріляти? Блін, не попадай. Ура! Я потушив. Так, интересно мені. Ой! Прикольно. Надо це зламати блок, а ні, надо. Ну, куди йдете? До мене. Ну, куди йдете? Не втовх... не штовхайтесь, по-перше. А по-друге, сюди не можна йти. Тут робота я охотник до монстрів. А ти хто такий? Дуже такий в нас известный всемирный, да? Це я известный всемирный в моєму старому. Ну, давай лізь туди.
Що, каже, дуже я шустрий, да? А, це той, що дуже. Если ти що, забоявся дуже? Ні? Вау, прикольно, з першого удара. Ні, на ту кришу я не буду, а може телепортнутися якось. А, блін, не хочу. Не можу тут я. Ой, не знаю. Може, вже потихеньку, може вже собиратись додому. Ні, дождусь до ранку і тоді соберусь вже. Ну йдіть звідси ж. Ой, ще боюсь, щоб не впасти. А ну пішли. Да. Вау. Мене тільки що хтось толкнув. О, я боюсь вже.